Всім приємного доброго дня! І сьогодні він надзвичайно приємний, тому що ми записуємо чергову програму «Хвилинки для душі» у надзвичайно затишному, приємному закладі Goodwill. Дякуємо вам за запрошення. Тема сьогоднішньої нашої програми надзвичайно особлива. Це особливі дітки. Як проживати це батькам, як поводитися батькам, як справитися батькам. Вважаю цю тему дуже-дуже цікавою, і перед тим, як я готую будь-яку тему або розбираюся в будь-якій темі, я завжди звертаюся до різних джерел, таких як інтернет, так, я думаю, кожен спеціаліст це практикує. І коли я почала, мені задали таке питання, да, дуже багато інформації про те, що як поводитися з дітками, але як робити себе більш-менш в ресурсі, приводити себе в ресурс батькам, цього ніде немає. І дійсно, коли я почала розбиратися в цій темі, в інтернеті, в різних джерелах, насправді нема жодної інформації, ну, можливо, принаймні я її не знайшла, порад для батьків, для самих батьків, як їм справлятися. Адже це така непроста для них непростий життєвий досвід, да, коли приходять дітки з якимись особливими потребами. І що б я хотіла сказати і що б я хотіла порадити батькам в першу чергу, це не забувати про себе, не забувати піклуватись про своє фізичне і психологічне здоров'я, про свої стани. Тому що, ну, задайте собі запитання, хто потім подбає про мою дитину. Да? Дуже багато інформації, як займатися з дітьми, як давати діткам, задовільняти їх потреби, як правильно з ними спілкуватись, які уроки з ними проходити. Так? Я розумію, що це дуже велике навантаження на психіку батьків, особливо мами, напевно, та, яка знаходиться найближче до дитини, як правило, і та, яка найбільше працює з дитиною, і 24 години в сутки вона без винятку займається цією дитиною. Перше, що я б хотіла вам порадити, що вам теж потрібно відпочивати. Знаходьте підтримку, просіть допомоги у близьких, рідних. Якщо таких немає, можливо, поруч, то просіть подругу, сусідку, будь-кого, щоб трошки вивільнити для себе час. Перше, що роблять мами, до яких приходять такі дітки, вони звинувачують себе. У них багато є оцього почуття вини, з яким їм досить важко жити. Я б хотіла сказати, не потрібно цього робити. Якщо вам важко з цим справитися, обов'язково звертайтеся до спеціалістів, до психологів і Звільняйтеся від цього почуття, яке руйнує вас зсередини, тому що насправді немає в цьому вашої вини. Ці діти приходять, вибравши свій путь, так, вибравши вас своєю мамою. І якщо вам прийшла особлива дитина, то пам'ятайте, у вас достатньо сил, щоб справитися з цим. Не намагайтеся бути ідеальними, не намагайтеся у всьому притримуватися якихось графіків. Це пряма дорога, прямий шлях до зривів, до психологічних зривів. Не звинувачуйте себе навіть в тому, коли ви інколи не витримуєте і зриваєтеся. Тобто ми всі живі люди, ми не святі, і ми зриваємося навіть на здорових, так, на дітей, які здоровими являються. Тому це нормально. Я знаю навіть мам, які зриваються, можуть вдарити, накричати, і у них потім таке почуття вини, ніби вони зробили щось, ну, щось страшне. Але ми люди, у нас також є емоції присутні. Головне – це визнавати, приймати і розмовляти на цю тему зі своєю дитиною. Говорити, що ну так сталося, так, я зірвалася, тому що коли ти так робиш, мені, наприклад, образливо, чи мені боляче, я не можу справитися, порадь мені, як справитися. Да? Але особливі дітки – це не завжди ті діти, які можуть сказати, як, ну, дати реакцію якусь на вашу. Тому намагайтеся бути з ними також відвертими і чесними. Обіймайте їх почаще, давайте їм просто свою підтримку, давайте їм свою любов. І навіть якщо ви робите щось не так, як вам здається, на вашу думку, правильно, на той момент це являється правильним. Ви краще відчуваєте свою дитину, ви краще відчуваєте її потреби і ви являєтеся мамою, ви являєтеся в першу чергу жінкою і ви являєтеся людиною, яка також потребує допомоги. Тому не забувайте про свої звичні потреби. Якщо ви дивилися мої попередні програми, то там я завжди говорю, що працюю на трьох рівнях. Це рівень тіла, рівень душі і рівень розуму. Якщо передивитеся все-таки програми, а я рекомендую це зробити, то там візьмете для себе дієві поради, які працюють. Нехай це буде півгодинки в день, нехай це буде 40 хвилин в день, бодай це 15 хвилин в день, але виділяйте їх для себе. Робіть щось своїм тілом, тобто нагружайте інколи своє тіло. Якась пробіжка, якась зарядка вже дає вам заряд енергії, дає вам трішки мотивації, трішки такої натхнення, так, робити і щось робити далі. Тому що якщо ви не нагружаєте своє тіло, у вас в першу чергу немає енергії. А якщо немає енергії, ви не можете її тратити на інших людей, тим більше на дитину, яка потребує занадто багато цієї енергії. Так? Для душі це те, що я говорю, медитуйте, моліться. Медитація, як би зараз це Я просто знаю, скільки багато людей до цього скептично ставляться. Але повірте мені, коли ви медитуєте, ви відключаєте свій розум. Ви відключаєте свої думки, а думки – це те, що постійно крутиться у вас в голові, це те, що вас насправді мучить, це те, що визиває у вас емоції, почуття і те, що не дає вам спокійно бачити сьогодення. Тобто ви завжди знаходите десь або в минулому, або в майбутньому. Тому медитуйте, і це надасть вам також змоги бути наодинці з собою, чути себе. На рахунок третього, так, розуму, дізнавайтеся щось нове, вивчайте щось нове для себе, не тільки тому, що ми дуже сильно фокусуємо увагу на потребах дитини. Дуже сильно в цей момент ми починаємо. Я просто знаю, тому що я з свого досвіду вам скажу, так, у мене дитина, їм уже, слава Богу, 21 рік, але одна із дітей мала вроджену ваду серця, коли народився, так, це мій син. І я пам'ятаю той період, коли я, як я не знаю, як це, всі свою енергію, всю свою силу кинула у вивчення ну, цієї задачі, да, цієї проблеми. Тобто я вивчала все про діагноз, про все, які наслідки, що робити. Тобто я розумію, що ми дуже багато енергії втрачаємо. Залишайте трошки часу для розвитку, для наповнення себе знаннями для себе, для своїх потреб. Я точно знаю, що у кожної жінки, у кожного чоловіка, у вас, як у батьків, є свої задачі. Ви сюди прийшли з якимись задачами у цей світ. І є свої бажання, є свої мрії, є свої цілі. Не відмовляйтеся від них. Тому що якщо ви зробите нещасними себе, то нещасною буде ваша дитина. Не дополучить, не доотримає ваша дитина. Не доотримають ваші інші діти, можливо, це не єдина дитина у сім'ї. Тому ніколи не ігноруйте своїх потреб, ніколи не ігноруйте своїх цілей і своїх мрій. Завжди якусь частину присвячуйте саме собі. Для чого? Для вашого власного особистого спокою, гармонії і щастя. Тоді, повірте мені, діти – це навіть якщо вони особливі, навіть якщо вони з особливими потребами, вони завжди відчувають настрій мами. Завжди. Тому бажаю вам, якщо ви ну, не соромитися, звертатися до спеціалістів, якщо ви не в змозі самі справитися. Повірте, це не є дуже сильною там якоюсь проблемою, да, справитись можливо. Якщо, пам'ятайте, як я вже сказала, що якщо до вас прийшла особлива дитина, якщо Бог вам дав особливу дитину, то Він дав вам сили і можливості з цим впоратися. А я бажаю вам всім гармонії, щастя, любові, прийняття і хороших, хороших Хорошого настрою, хороших днів. А з вами сьогодні була Альона Фегер і програма «Хвилинки для душі». До нових зустрічей!